Комісія з питань освіти, культури, молоді та спорту і соціальної політики, а також охорони здоров'я розпочинає своє засідання. На порядку денному у нас одне питання. Слово надається начальнику відділу освіти Щирецької територіальної громади Андрію Терещуку.
Доброго дня. На розгляд комісії пропонується проєкт рішення про внесення змін до штатного розпису Щирецького закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області. Звернулася мама із заявою. Дитина пройшла обстеження інклюзивно-ресурсному центру і потребує організації інклюзивної форми навчання. Тому, відповідно, нам потрібно ввести з 1.02.2026 року до штатного розпису Щирецького закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області одну ставку асистента вчителя. Директору Щирецького закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів <clears throat> Пижик Галині Михайлівні внести зміни до штатного розпису закладу освіти. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва та постійну комісію з питань освіти, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту Щирецької селищної ради.
Хто за даний проект рішення, прошу підняти руки за, проти, утримались одноголосно. Дякуємо.
Дякую.
Розписуйтеся.